Межах Сокирянського району Новодністровського пляжу не буде. До речі, ми проходили те ж саме у селі Михалково, знаєте, воно рядом Новодністровськом. Там була у 2009-2010 роках голова сільради, пані, яка зверталася до мене, на неї заводили справи і СБУ, і ОБОЗ, тому що вона не надавала дозвіл на оренду пляжа. Це понад 9 гектарів, які належали цьому селу. Після того, як вона не перемогла на виборах, новий сільський голова заключив договір оренди цього пляжу. Можемо сказати, що за 9 гектар, дай Бог пам'яті, бо це вже було давно, 11 тисяч гривень на рік. За 9 гектар. Одразу були забори покладені, вже село не може йти на пляж. Це приклад, який був 2 роки назад. Це ж саме буде в місті Новодністровськ. І тепер, кому ця тема зараз потрібна? Давайте розберемося з тарифами на воду. Тобто, якщо б питання тарифів на воду, давайте піднімати це питання, а не ділити пляж. Відвертають увагу від того злободенного питання. А при тому керівництві, яке очолює такий одіозний пан Козак, це голова Сокирянської райдержадміністрації, то думаю, що нічого доброго з цієї ідеї не буде. Впевнений, що Новодністровськ позбудеться пляжу. І для мене було просто, що я шокований тою позицією, яку зайняли депутати-мажоритарщики від Новодністровська, які були обрані, які проголосували за це, це представники партії регіонів. Тобто вони проголосували проти своєї громади. Це те ж саме, що робиться в місті Чернівці, в Чернівецькій області. Депутати, які гідно представляють. Депутати, до речі, я знав, що деякі депутати, які голосували за рішення, вони є почесними громадянами міста Новодністровська. Отак почесні громадяни дякують своїй громаді за те, що вона їй виносить рішення про набуття такого статусу. І вони голосують.
А хто це? Хто це такі депутати, скажіть, будь ласка?
Ну, пан Шевчук,
І ще що?
пан Лунін, по-моєму, якщо не помиляюсь.
Ще хто?
Ну, я не знаю всіх.
А що ви книжку, чого ви не називаєте?
Ну, Петро Дмитрович, якщо ви маєте таку інформацію, я знаю про тих, що обрані від міста Новодністровськ. Я ж вам сказав.
Ні, почесний, ви сказали почесний громадянин міста.
Петро Дмитрович, я ж вам сказав, ті, хто обрані від громади.
Наступне питання. Наступне питання, Сергій Сильвестрович.